Керівника Першого національного відправили у відставку. Заяву про звільнення Олександра Пантелеймонова примусили написати свободівці. З керівником мали довгу розмову та навіть побили його. Сьогодні на подію відгукнулись медійники. Вони вимагають, аби за розслідування цієї справи взялась Генпрокуратура та МВС. Тему продовжить Інна Примак.
До Національної телерадіокомпанії України представники «Свободи» приїхали увечері. Візит знімали на мобільний телефон.
Якщо у вас трансляція йде абсолютно з інших країн, так би мовити, з іншим компотом, що нам зараз потрібно, то ми розуміємо, що ви дотримуєтесь зовсім іншої політики, яка існує зараз, в даний момент.
Скажіть, будь ласка, про що саме ви говорите?
Трансляцію з колонного зала Дома Союзу.
Кому ви її транслюєте? От питання в мене. Як мешканця Східної України, кому ви її транслюєте? Зрадникам, манкуртам, янучарам, кому?
Нардепи Олександра Пантелеймонова звинуватили в брехні на каналі та вимагали відставки, проте цивілізованого діалогу не вийшло.
Сідай в крісло, я тобі сказав. Бігом сядь в крісло.
Та пиши давай!
Що ти клоун? Ти будеш за мої гроші у моїй країні керувати. Руки прибери. Руки прибери. Руки прибери.
Сідай, будь ласка, сюди. Сядь, сиди тут.
Ти, але я українець, блін. Так.
Після побиття Пантелеймонов все ж написав заяву на звільнення. Вже на ранок подія стала топ-новиною в соцмережах. Чи не найактивніше її обговорювали журналісти.
Я не боялася і не боюся висловлювати свою позицію щодо насилля над журналістами. Той інцидент, який трапився на Першому національному, він був не один. Ми також бачили це в інтернет-мережах, ми бачили, що відбувається із колегами в Чернігові, ми бачили, як ставилися до журналістів каналу 1+1 під час нічних зйомок. Ви знаєте, ну це все дуже погані речі. І так не має відбуватися в країні, яка претендує на оновлення і на перезавантаження.
Дії нардепів оцінили колеги з Кіровоградської «Свободи». Кажуть, вони за звільнення керівника Першого національного, але не в захваті від методів, якими це було зроблено.
Очевидно, була вибрана не зовсім вірна, дещо агресивна форма такого спілкування, але і знову ж таки вона була спровокована після перегляду сюжету, я бачу, такою невнятною позицією керівника. Він нічого не міг пояснити.
Прокоментував подію і очільник Кіровоградщини свободівець Олександр Петік.
Це не відповідає ні етикету, ні закону. Я думаю, що по етикету суспільство дасть свою оцінку, в тому числі вашими силами, а по закону компетентні органи.
В обласній спілці журналістів побиттям директора каналу шоковані. Обласних політиків та медійників просять бути лояльними один до одного.
Суворо поставили вимоги до самих журналістів, щоб вони дотримувались Незмінного правила журналістів – чесність, об'єктивність і неупередженість інформації. Будемо намагатися, щоб журналісти і влада, і журналісти, і засновники суворо дотримувалися цих норм і правил.
Журналістська спільнота вчинок народних депутатів засудила. Незалежна медіапрофспілка та Національна спілка журналістів України виступили із спільною заявою.
Ніхто не має права принижувати гідність людини, навіть якщо ця людина сама здійснює ганебну діяльність. Фізичний і психологічний тиск як спосіб з'ясування стосунків є неприпустимі в демократичному суспільстві.
Журналісти вимагають, аби цією справою зайнялось Міністерство внутрішніх справ. Чекають і розслідування від Генпрокуратури України. Інна Примак, Олександр Катеруша. День за днем.